Привіт, guys! Виїхав на новий блок. Він у мене з 6 години по 9, трьохгодинний, невеликий. Ще в такий час не розвозив. Цікаво, куди воно мене кине, чи це буде якийсь центр Сакраменто. Якщо так, це буде дуже ужасно, так як там будуть пробки, не буде де припаркуватись. А якщо кине десь в простеньке невеличке містечко, тоді, в принципі, буде досить непогано, я так вважаю. Тож їду і вже покажу, що в мене буде чекати. Ну що ж, виїжджаю я з складу. В принципі, по коробках небагато сьогодні. Ну, цей блок невеликий по часу. Дали мені 23 посилки. Їду в сторону Розвіла. Недалеко від мене, в принципі, той район мені також дуже подобається. Подивлюсь, ну, якщо не буде там ніякого бізнесу, то, в принципі, взагалі буде ідеальний маршрут. Тож вже виїхав і поїхав. До скорого. Їду до своєї першої точки, ще залишилось 7 хвилин. Дивлюсь, попереду таке небо вже дуже темне. Ранком сьогодні була бурька, дощ. Не знаю, чи зараз знову не буде повторення і чи мене оце все застане, чи воно пройде мимо. Подивимось. Не помилився. Перша посилка буде в гарному місці, і цей блок також в гарному. Тут все також чистенько, зато я і люблю Розвіл. Все, під'їжджаю вже до цієї першої зупинки своєї. Їду до наступної зупинки, буду з вами трохи ділитись обстановкою, яка вона тут. Тут такий парк красивий по праву сторону.
In 350 feet, turn right onto Celebration Court.
Зараз по ньому проїдусь, щоб вам показати.
Head southeast on Parkland Way, then in 400 feet keep right onto Shorthorn Way.
Дуже підкупає то, що тут газон такий зелений, трава.
In 500 feet, turn right onto Weathervane Way.
Бо коли їздиш і все вокруг жовте, якось відбавляє оптимізму. А коли дивишся, їздиш і живеш в такому місті зеленому, там, де поливається газон, все ухожено, то реально додає мотивації.
Turn right onto Weathervane Way. In 600 feet, turn right onto Celebration Court.
Так, дитяча площадка така, район такий, місцевість така. Це знак стоп називається, людина виїжджала. Геніально так, отак їздять містами.
Turn right onto
Ой, ребятки, як мені зараз повезло. Заносив посилку.
І, м'яко кажучи, не замітив ступеньки. Вони то йшли, йшли, і далі мені здалося, що вже було рівно. Я в телефон сканував, як долбанув туди ногою. Ну, повезло, що я в кросовках, бо на Amazon на деяких складах навіть не пускають. Якщо ти в тапочках, на деякі пускають.
At the stop sign, turn right onto Parkland Way.
І вроді би дуже жарко, неохота надівати кросовки чи якусь обув на ноги. Але все-таки я в кросовках вдарився, так повезло, що взагалі, ну, не зацепило ні пальців, нічого.
In a quarter mile, turn left onto Casa Sedona Drive.
Ну, і не впав. <laughs> Бо я думав, і з коробкою і всім в двері в'їду, але реально повезло. Так що кросовки реально річ потрібна. Ще думав перевбутись. Ні-ні-ні. Ну все, їду до наступної зупинки, на світофорі стою зараз. Був тільки що в такому будинку для престарілих. Нічого не вказано, ні пароля від ворот, на телефон не відповідав, на повідомлення не відповідав. І тут тим паче мав дві доставки для двох різних людей, ніхто нічого не вказав, просто вже по зустрічній дорозі заїхав, коли машина виїжджала. Ну, якось так. Потім, блін, щоб цей маршрут не доставити, то ти собі там потім маєш вертатись, все решта таке собі.
Enter on Schools Only.
Типу, вони не вказують, а твоя потім головна біль за це. Ну, але добре, що заїхав та й доставив.
In half a mile, turn right onto Parkland.
Їду до наступних зупинок. Вроді от доща мене пронесло, захмарено, але дощом не пахне. Все, доставив, їду до наступної. Ще мені залишилось буквально десь, можливо, зупинок 13. Десь так, в принципі, небагато. Головне, аби не було таких, що без пароля. А якщо буде все без пароля, то, я думаю, за годинку справлюсь. Покажу вам, як американці вміють сортувати посилки. Вказано середня коробка. А в мене фактично, я би це не назвав пакет коробкою. Має писати, що це пакет. Ну, маємо, що маємо. Їду до цієї точки. І таке дуже часто, то, що я вам показував, то коробка вказана, а по факту це пакет. І сьогодні в мене небагато посилок. Сьогодні взагалі не проблема. Ну коли ти маєш 50 посилок, і це перші точки, машина загружена, а ти шукаєш коробку, а це ніяк не коробка, і воно додає реально удобності, в кавичках. Ну, маємо, що маємо. Їду далі. Їду до наступної точки. Хочу з вами поділитися такою думкою, що яка ж є різниця, коли ти їздиш по такому району, де гарний асфальт, гарні будинки, і порівняти, як я їздив в тому іншому місті, до якого, по-перше, мені потрібно було набагато довше їхати до складу, і закидувало по полям. Я розумію, і тут може закидувати, але поки ще не закидувало.
Turn left onto
І загалом просто, коли ти намного ближче їдеш, це просто різниця така кардинальна, що просто важко передати. Ну і от дивіться, який тут район, яка тут красота, як з картинки якоїсь голлівудських фільмів.
In half a mile, turn right onto Dead
Все, їду до наступної точки. Так, це з правої сторони школа. Їх тут багато в різних районах, і загалом райони і школи відрізняються тим, чим кращий район, тим краща школа. Бо в більш таких неблагополучних районах школи мають низький рейтинг. А чим кращий район, тим школа має більший рейтинг, відповідно, там більш адекватні учні учаться і все решта. І дуже багато з батьків вибирають жити в дорожчому районі, щоб дитина ходила в гарну школу. Так, все, я заїжджаю, зараз пароль буду вводити. Літо вже завершується, але не в Каліфорнії. Сьогодні у нас 2 вересня. Сьогодні в день було 41 градус. Під вечір уже близько там 35-36. Але за день так нагрівається асфальт, тим паче зараз от цей чорний, по якому я тут їздив, вам знімав, що вже на вулиці зараз близько 32-30 градусів, але ти виходиш, а асфальт такий напарений, такий розкальоний, він такий, як знаєте, як будто радіатор гріє, що вже температури сильної немає, сонця немає, можна сказати, кайф уже. Але там, де є асфальт, от там не дуже кайф, там прям як ходиш по якомусь, не знаю, розкальоному углю. Все, ще залишилось чотири зупинки. Вже темніє, але думаю, що вже буде скоро та й фініш. Все, завершив я сьогоднішній блок. Загалом мені знадобилось з їздою десь 2,5 години, і це був трьохгодинний блок, і залишилось 15 хвилин звідси добратись до будинку. Відповідно, на тому все. Завтра маю ранковий блок, то вже вам буду знімати і віщати в прямому ефірі, що воно мене і куди мене занесе. Бо загалом сьогоднішній блок реально, якби такі були блоки, проблем би не було. Навіть, я б сказав, дуже легко. За виключенням жари, все решта сподобалось. Ну все, до скорого.